Багато є карт на руках, про які завжди говорить Трамп. Тому що нафта складає 25% ВВП, ну, доходи з нафти складають 25% ВВП Російської Федерації. І вони зараз не в тій ситуації, щоб їх втрачати. Разом з тим ринок не може замістити повністю російську нафту. Тому тут є певні ризики того, що Трамп бліфує. Багато хто це знає, але Індія дуже зацікавлена в американському ринку. Вони дуже інтегровані в фінансові ринки і вони дуже інтегровані в ринки розвитку нових технологій. Тому для Індії це дуже непросте питання, і Трамп це добре розуміє так само, як Індія ну, фактично може почати закупати набагато більше американських, Канської зброї і переорієнтуватися саме на американську зброю з російською зброєю, а це також багатомільярдний контракт.